Продовжую весняне розхламлення. Черга дійшла до ось таких коробочок з-під е, різдвяних кружок, які нам подарувала моя мама. Буду їх викидати, папір залишу або на розпалку нашої пічки. Ми в тій пічці печемо крафіни, паски, інколи їсти можемо зварити, або е, здам на переробку, тому що такі коробочки я не використовую вдома ніяк і вважаю, що вони займають дуже багато простору і просто не потрібні. Чистимо ділянку, обрізаємо лаванду, підстригаємо дерева, кущі, які потрібно ще раз підстригти. Перебираю іграшки, якими діти вже не граються. Якісь відправлю в село, якісь просто викину, на жаль, екологічно їх утилізувати не вдасться. Ось ті, які в гарному стані, якісь модельки всякі різні нові, ті залишу. Ну, а те, що старе, то доведеться викинути вже, тому що дітки ними гратися не будуть. Скільки хламу, якісь подушки, покривала, якими ніхто не користується. Тут так само вже просто повний контейнер. Зараз іграшки помию. Тут у майстерні взагалі не початий край роботи, ці всі якісь вікна старі, це все треба вичищати, будемо викидати. Жах просто. Ми тут нічого не робили, це було таке, як, ну, приміщення, яким ніхто не користувався. Настав час його вже все нарешті прибирати, привести до ладу, бо ця вся енергетика, негативна енергія, вона впливає просто на наше життя. Також викидатиму ось такі старі сковорідки, до них вже все пристає, погані, я їх помила, але вони мені не подобаються, не буду ними користуватися. З такого, те, що полущилося, з нього їсти не можна, тому що ви вже їсте тефлон. На жаль, не можу і донині знайти чугунну сковорідку в нашому місті. Ця маленька сковорідка була мені для млинців, тому таку ж саму для млинців я і купила на заміну, навіть ще меншу, хоча ні, така ж сама вона по діаметру. Якась фірма, не знаю я такої фірми. Вони все одно служать свій рік і не більше. Ось така ось з тефлоновим покриттям для млинчиків. Також викидатиму стопки, не потрібні вони мені.
Їм уже дуже багато років, не хочу. Хочу якогось поновлення, якихось нових стопочок, таких, які мені будуть подобатися. Ці мені незручно мити, вони йдуть з візерунками, в візерунки все забивається, особливо в ці з гранями. Ми не якісь там <laughs> пияки, щоб у нас стільки стопок було, це взагалі мені не потрібно. Скоріше, це коли гості приходять, або якщо якісь ліки я розводила дітям чи нам, коли лікувалися ми, то брала стопочки такі. Тобто я їх використовую, коли готую їсти, ну, за іншим призначенням. Придбала ось такі чотири стопочки, з головою їх вистачить, раптом якась поб'ється, то будуть запасні. Грубе дно, хороше скло і найголовніше, їх легко мити. Ось. І остання покупка. І, до речі, так, зверніть увагу, такі жовті, жовті, <laughs> ті біленькі. Остання покупка на сьогодні — це термометр вуличний. Я дивлюсь прогноз погоди в інтернеті, але хочу знати, яка точно погода в моєму місті, <laughs> біля мого вікна на вулиці. Вчора ввечері з майстерні повиносили це все барахло. Оцей весь картон зараз підемо здамо. Банки відправлю в село, бо це мама передавала закрутки. Там ось ці іграшки, які я мила. Це ну, всякі на компост. Повикидаю оце всі покривала, тазики, якісь пляшки непотрібні, поломані іграшки. Їх уже нікуди не діти, не пристроїти. Повний контейнер всякого сміття, хламу, якісь ковдри сторічної давнини, які вже віджили своє. Думаю, що такий жах у всіх, у всіх є, на жаль, в гаражах і в майстерні. Це крейда, якою син буде користуватися. Зараз я її переберу і складу гарно вдома в коробочку. Він буде малювати влітку. Кошечок нормальний, я буду його вдома використовувати, він хороший новий. Цей ми брали колись на Великдень, коли ходили святити пасочки великодні та яйця. Можливо, подарую свекрусі, подивлюсь. Здали папір, заробили двадцять дві гривні. Це я спакувала в село мамі деякі речі, щоб вона поміряла. Ті, які на мене трішки завеликі стали. Іду далі прибирати, <laughs> розхламлятися, викидати всі ці непотрібні просто речі з поганою енергетикою.
Продовжуємо наше прибирання. Зараз будемо підстригати, чистити ожину. Ми подивилися, як це правильно робити. Є в нас вона минулий рік, перший рік родила. І на цей рік весною якраз ідеально підстригати. І ось далі прибираємо, розхламляємо, вже трішки краще. І добре, ось там вже мало сміття залишилось, багато що вже викинули. Вигрібаю тут під лимонником, ось тут, це ми чистили яблуню там. Старенька така, але декілька родючих гіллячок. Зараз буду всю траву вишкрібати, тому що від цієї туї все падає, ну, падає і потім забивається трава, і вона взагалі не росте дуже погано. Жасмин там. Ось так. Прибираємо далі. Ось скільки барахла доведеться викидати. Трішки ділянку впорядкувала. Ці три старих стільця нарешті викинемо. Ось почистила тут, де малина, це все теж буду викидати. Почистили ожину. Так. Тут вичистила все повністю і, ну, під сітку поки що поклала плиточку. Мені так треба. Є там один у мене план. І з цього боку теж все повичищала, повичищала. Тут ще треба все це обрізане, ну, з дерева обрізане тут, там і тут. Повикидати треба буде. Так, залишилось ще цю ожинку почистити, і то буде все. Тут ґрунт я буду забирати і ем, робити, є теж там одна задумка, а тут просто або вистелю щось на землю, або е, просто засіємо травою. Подивлюсь, поки що ще не вирішила, бо тут нічого рости не буде, тут затінок. Чорна малина, ожина, два винограда, і тут нічого рости не буде. Це, хоча це південна частина, але через те, що сусіди з усіх сторін е, понадбудовували, ну, мають надбудовки, то саме ця територія, вона завжди залишається темною, холодною і вогкою, навіть влітку. Кошечок запакувала, подарую свекрусі, віддам. Він новий, в гарному дуже стані. Можливо, я раза два його використовувала. Хай ще послужить тим, кому він потрібен. Ось ще тут повикидаємо те, що почистили з дерев, абрикосу обрізали, яблуньку почистили і сливочку. Треба буде це все повикидати. Потрібно знати, коли фруктові дерева правильно обрізати. Це в нас така грушечка карликова. Дуже цікава.
Оцей весь хлам, якісь старі пилососи, шланги і так далі. Це все теж викинемо, банки передам мамі в село, щоб вона робила закрутки. Поки що з мене достатньо цього. Потім ще доведеться добратися до горища в майстерні.